Nissan X-Trail дві тисячі двадцять третього року, один і п'ять E-Power, два електромотора, пробіг у нас одинадцять тисяч, машинка ще на гарантії, повністю ціла, офіційна, продається від власника. Власник всього один у автомобіля. По комплектації у нас є парктроніки, є камери триста шістдесят, є безключовий доступ, гарний білесенький колір. Салончик дуже в збереженому стані, є перфорація, є задні підігріви, є задній клімат, є велика панорама з люком. Попереду нас зустрічає безключовий доступ. Нагадую, камери триста шістдесят, сліпі зони в автомобілі також є. Чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять, електрорегулювання передніх сидінь, є вентиляція, є підігрів. У нас є асистенти, круїз, круїз у нас адаптивний, руль в шкірі, е, пробіг, нагадую, одинадцять тисяч, рідний, великий екран мультимедіа, є навіг-, навігація, є CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль попереду з підігрівами, автомат, електроручничок, вибір режимів руху. Класний стан автомобіля, тому, якщо сподобалась тобі дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія «AUTOFOCUS».